Гроші, які би місто могло витратити на запуск і роботу фонтанів цього сезону, а мова про 5 мільйонів гривень, місто перерахує військовій частині. Відповідне рішення затвердили на виконкомі 19 липня.
Відповідно до звернення військових частин надається, зокрема, 5 мільйонів пропонується надати військовій частині на Сумському напрямку, це ТРО, і двом частинам, зокрема нашому ТРО 300 тисяч гривень на поточні видатки і також 500 тисяч гривень на нову частину.
Нагадаємо, раніше ВО міського голови заявив, що після підрахунків вартості розконсервації фонтанів і їхньої роботи протягом літа осені 2024-го прийняти рішення відправити ці гроші на підтримку ЗСУ, оскільки це головний пріоритет, а фонтани цьогоріч не працюватимуть. Під час цього виконкому очільниця фінансового управління повідомила й про рішення постійної комісії з питань комунальної власності, бюджету та фінансів від 18 липня, де, зокрема, рекомендується переглянути фактично єдину статтю витрат міського бюджету, яка не просто не зменшувалася, а збільшилася в три рази. Мова про фінансування міської військової адміністрації.
І фінансовому управлінню міської ради проаналізувати і надати пропозиції щодо оптимізації та скорочення витрат на утримання Чернігівської міської військової адміністрації.
Нагадаємо, Брижинський сам затвердив бюджет міста своїм розпорядженням. Місто зменшило всі некритичні видатки, щоб забезпечити фінансування пріоритетних напрямків допомоги ЗСУ, відновленню Чернігова після руйнувань росіянами і підготовці до важкої зими. Постійна ж комісія з питань бюджету, оскільки міська військова адміністрація не наділена повноваженнями місцевого самоврядування, доручила міськраді звернутися до Кабміну, щоб тимчасовий орган під керівництвом Дмитра Брижинського фінансували з держбюджету, як про це йдеться в законі про правовий режим воєнного стану.